Електронні повістки, зміна призовного віку, обов'язкова військова підготовка – одні із складових проєкту нового закону про мобілізацію, говорить військовий адвокат Андрій Дубок.
Є певна процедура, тобто перше читання і взагалі читання, вони, якщо не помиляюсь, повинні відбутись в січні. Тобто і тоді вже будуть проводити обговорення, що виключити, що доробити, що переробити.
Судовий розгляд справи щодо працівників онкодиспансеру призупинили.
Судове провадження по кримінальному провадженню по обвинуваченню Гринчука Сергія Олексійовича, Калюжної Людмили Іванівни, Гули Олександра Анатолійовича, Домбровського Олександра Леонідовича зупинити в зв'язку з тим, що обвинувачений Гринчук та обвинувачений Домбровський були призвані для проходження військової служби за призовом під час мобілізації до їх звільнення з військової служби.
Ветеринарна аптека стала прихистком для вуличних тварин.
Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, розповів військовий адвокат Сергій Дубок.
Найголовніше, яке станом на зараз можна виділити, в принципі, це зміна призовного віку, тобто була з 27 років, вони планують зробити 25 років, надати національній поліції деякі повноваження. По державним службовцям це також їх зміни в бронюванні, категорія у нас БВ. Також у нас є відміна строкової служби,
Також вводиться обов'язкова військова підготовка при всіх навчальних закладах терміном до 3 місяців, каже Сергій Дубок. Військовий адвокат говорить, що повістки пропонують видавати в електронному вигляді.
то розробляється програмне забезпечення, воно повинно бути для того, щоб були якісь варіанти, як його правильно направити. На мою думку, це може мати вигляд приблизно як або кабінет водія, там, де вони зареєстровані, можуть бути зареєстровані, або у вигляді, можливо, якогось нового застосунку.
Ми запитали житомирян про їх ставлення до можливих змін.
У мене два брати штурмовики, в принципі, ставлюсь позитивно. Мені повістка так само приходила, я ходив, мене просто не взяли. Яка різниця? Всі ми там будемо.
Якби беруть як нас, як рабів, <laughs> можна так сказати. То мені здається, треба більше мотивації хлопцям, аніж просто брати їх і одразу відправляти.
Син росте, так переживаю, щоб не було, що вже 18 наших хлопців будуть брати на війну.
У мене хлопець також військовий, і я була б тільки рада, щоб дійсно цей закон прийнявся і була демобілізація у хлопців, тому що їм дуже тяжко.
Сергій Дубок каже, що законопроєкт має пройти два читання у парламенті і тоді запропоновані зміни зможуть запрацювати.
Це законопроєкт.
Тобто всі законопроєкти спочатку проходять певні стадії, є певна процедура. Тобто перше читання і взагалі читання, вони, якщо не помиляюсь, повинні відбутись в січні. Тобто і тоді вже будуть проводити обговорення, що виключити, що доробити, що переробити. Тобто вони не приймаються досить швидко, він максимально об'ємний і вносить зміни в велику кількість нормативно-правових актів. Не можемо сказати це точно, тому що змін багато і часу це займає досить багато.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.
Корольовський районний суд Житомира припинив судове провадження у справі медпрацівників Житомирського обласного онкодиспансеру. Мова йде про чотирьох людей, яких звинувачують у розтраті, привласненні або заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. За версією слідства, обвинувачені призначали онкохворим лікування, а ліки пропонували купувати у аптеках. При тому, що ці медикаменти вони безкоштовно отримували від держави на кожного хворого. Після чого отримані ліки списували і продавали їх приватним аптекам за півціни. Під час судового засідання захисниця Сніжана Кірсік повідомила, що двоє обвинувачених – Сергій Гринчук, лікар-хіміотерапевт онкодиспансеру, та Олександр Домбровський мобілізовані до ЗСУ. Отож заявила клопотання про припинення судового провадження у цій справі.
З повідомлення Гринчука стало відомо мені, що через тиждень вже є розпорядження, його відправляють на лінію зіткнення, а Домбровський буде відправлений вже на цьому тижні.
Прокурор Руслан Левченко підтвердив, що двоє обвинувачених дійсно служать у ЗСУ. У той же час просив продовжити розгляд справи стосовно ще двох обвинувачених – Людмили Калюжної та Олександра Гули. Суддя Людмила Шимон ухвалила припинити судове провадження на час перебування обвинувачених у лавах ЗСУ і стосовно двох інших обвинувачених.
Що виділення матеріалів щодо обвинувачених в окреме провадження може та вплине на повноту судового розгляду даного кримінального провадження. Отже, таке виділення недоцільно згідно прямих вимог статті 217 КПК України. Суд ухвалив клопотання задовольнити судове провадження по кримінальному провадженню по обвинуваченню Гринчука Сергія Олексійовича, Калюжної Людмили Іванівни, Гули Олександра Анатолійовича, Домбровського Олександра Леонідовича зупинити в зв'язку з тим, що обвинувачений Гринчук та обвинувачений Домбровський були призвані для проходження військової служби за призовом під час мобілізації до їх звільнення з військової служби.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
ОСББ за адресою Шевченка, 43 бере участь у програмі з енергомодернізації будинків «Енергодім». Вона дозволяє отримати до 70% компенсації від вартості виконаних робіт. На утеплення будинку витратили понад 15 мільйонів гривень, каже Віталій Остапчук, голова правління ОСББ.
Якщо говорити тільки про утеплення, то 15,5 мільйонів. Це тільки утеплення. Плюс вікна 3,5 мільйона, плюс ІТП 2,5 мільйона. І ще після Нового року ми продовжуємо, ми ще ж не закінчили, будемо по весні закінчувати. Відновлення стояків теплопостачання, бо були вирізані. Колись була така практика, що ну, якщо ми повирізуємо все, то ми зекономимо.
І плесень, і все остальне показує, що не треба цього робити.
Не всі мешканці будинку погодилися брати участь у програмі. Таких була меншість, розповідає Віталій Остапчук. За словами чоловіка, зовнішнє утеплення, яке мешканці будинку встановили самовільно, демонтували. Через це один із жителів подав позов до суду на відшкодування, розповідає Віталій Остапчук.
І я думаю, що питання, ну, навіть якщо взяти інше ОСББ, то іменно питання переломить оце негативне, злу меншість. Ну, не піти на поводу. Чому? Тому що, ну, як може бути якісь там 5 людей, ну, розказувати, як жити 95%, ну, я не розумію цього.
Додатково 10% від загальної вартості робіт компенсує Житомирська міська рада, каже Ольга Цалцалко, головна спеціалістка міського управління муніципального розвитку. За її словами, у Житомирі станом на грудень 2023 року 5 ОСББ скористалися фінансовою допомогою від міської ради. Всього в Житомирі понад 15 будинків скористалися програмою «Енергодім».
Коли розпочалась війна, банки не кредитують ОСББ. І ОСББ, але в нас є такі 5 ОСББ, які взяли на себе сміливість продовжувати виконання цієї програми, виконувати заходи. Це плечі величезний тягар на співвласників. Вони звернулися до органів місцевого самоврядування допомогти фінансово підтримати. І в нас ці гроші, які були закладені на відсотки, ми 2 мільйони в кінці року перекинули на фінансову підтримку ОСББ по верифікованим заходам. Що таке верифіковане? ОСББ виконує частково роботи, подає на фонд, фонд все перевіряє і надає повідомлення про схвалення цих робіт. І ось вони подають на повідомлення заяву, і ми 10% верифікованих цих заходів відшкодовуємо.
У травні 2023 року мешканці ОСББ «Трикотажник» вирішили модернізувати дахову котельню на більше ніж 4,5 мільйони гривень, розповідає Ольга Мельничук, голова правління ОСББ. Понад 3 мільйони гривень виділив фонд енергоефективності за грантовою програмою. Жінка розповідає, що наступного року планують комплексно утеплити весь будинок. За словами Ольги Мельничук, сучасне утеплення допомагає зекономити.
На сьогоднішній день в нас вийшов тариф за листопад місяць 13 гривень 89 копійок за один квадратний метр. Якщо взяти нашу динаміку з 2017 року, то в 2017 році у нас було 19 гривень, але тоді був енергоресурс зовсім другой, ціна газу і світла, ви ж розумієте, зовсім була. В 2018 году у нас було 24 гривни за квадратний метр, в 2019 году 16, в 2020 19, в 2021 21 і 22 27. Тобто 27 і 13 у нас енергоресурс, і причому електроенергія у нас 2,60, а тоді була гривна 80. Тобто ви розумієте, що економія вже йде навіть з перших місяців.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Петро продає ялинки поблизу житнього ринку у Житомирі. Чоловік розповідає, що новорічні дерева законно вирощені, зрубані та мають відповідні документи на продаж.
Це є закон. У мене код є інвестиційний, власник землі, і я вирощую такі чудові ялинки. Громада дає документальне заключення, що це є, я маю право.
Юрій каже, привіз сосни з бердичівського лісництва. Кожне дерево чіповане. У іншому ж разі, говорить, не зміг би торгувати, адже щодня продавців перевіряють.
Лісники приходять і приходять радіологічна, ця екологічна служба перевіряє, щоб не привезли десь з Чорнобильської зони чи откуда, щоб людина не принесла додому, а потім облисіла.
За словами державної інспекторки з охорони природного середовища Поліського округу Тетяни Венгловської, продавці ялинкових базарів законослухняні, проте недоліки також є.
Документи в порядку. Єдине, що штрих-код не всі хочуть вішати, тому що там сніг, дощ, він розмокає, він падає, тому вони трошки ніби його в кармані. Але ми заставляємо вішати і прохання до всіх мешканців нашого міста вимагати той штрих-код, якщо ви купуєте ялинку, щоб він був на ній, тому що навіть транспортування по місту ялинки без штрих-коду – це теж тягне за собою відповідальність.
Під час природоохоронної операції «Новорічна ялинка», яка триває з початку грудня, на Житомирщині виявили 26 порушників, розповідає держінспекторка Тетяна Венгловська.
Із них 12 за порушення порядку заготівлі ялинки і 14 за незаконну рубку. Накладено штрафів понад 4 тисячі гривень, а також нараховано суму збитків понад 10 тисяч гривень.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Тору 1,5 роки. Колишні господарі залишили його на вулиці. Зараз пес живе у ветеринарній аптеці. Тут Тора вилікували від паразитів та підгодовують, розповідає співвласниця ветаптеки Карина Краснопольська.
Хотіли б знайти йому сім'ю, якусь хорошу, люблячу родину, так як він у нас дуже вірний, він дуже слухняний, він також може надресируватись дуже-дуже легко за смаколики.
Ветеринарну аптеку в Любарі Карина разом зі своїм чоловіком Михайлом відкрили після початку повномасштабного вторгнення. Тут вуличних тварин годують та лікують. Карина говорить, що тварини приходять до них не тільки за їжею, а й за ласкою.
Ми дуже хотіли втілити саме цю ідею саме з нашою роботою. Тобто, чи це була б аптека, чи це ще якесь інше місце було. Ми завжди хотіли, щоб тваринки могли поласувати, випити водички влітку, коли жарко. Тобто, щоб вони також не були обділені.
В приміщенні ветаптеки живе і кішка Валер'янка. Її подружжя підібрало на вулиці.
Не виведені блохи, не проведена дегерметизація, ми це все зробили, от така киця у нас вийшла. На жаль, всіх ми не можемо залишити, але от її залишили. <laughs> Так.
Гроші на корм та необхідні ліки для тварин залишають покупці ветаптеки, розповідає Михайло.
Вона не тільки в нас, це їсть корм. А це чисто їхні гроші, це гроші валер'янки, за них ми можемо там купувати якісь обробки, бачимо, ну, що тварина хвора,
Михайло Горобець каже, що вуличних тварин потрібно стерилізувати.
тому що постійно це неконтрольована популяція котиків і собачок, яких, ну, якби їх ще доглядали, то взагалі можна було б цього не робити. А так їх постійно викидають, і їх можна бачити під школами, під магазинами, під ветаптекою, під ветаптеку приносять також. Це не є нормально. Тобто люди мають привчитися доглядати. Якщо вони взяли відповідальність за цю тварину, вони мають за неї нести відповідальність. А поки їм треба допомогти в цьому, провівши стерилізацію.
У планах подружжя створити ветеринарний кабінет, щоб допомагати більшій кількості вуличних тварин. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Все поплакали, забули.
І здається, вже не знаєм, де той світ на землі мріями мальований.
Ой гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.